На один день Львів став аграрною столицею Західної України. Тут відбувся земельний форум, на який з'їхались представники Волинської, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей. Аграрії та власники паїв, підприємці та представники місцевих громад виступили проти впровадження дикого ринку землі в Україні. Вони пояснюють, наразі Конституційний суд розглядає подання народних депутатів про скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І в разі його підтримки ринок землі може бути відкрито уже в квітні. Однак законодавство України до цього взагалі не готове.
Зараз надто повільно наповнюється національна кадастрова система, практично не врегульовується питання щодо нерозмежування земель державної колективної власності, існують межові спори, невідповідність систем координат і так далі. Також не менш важливим питанням, яке потребує регулювання, це питання щодо передачі розпорядження землями за межами населених пунктів територіальним громадам. Це питання вже неодноразово піднімалося і з 2014 року було напрацьовано відповідний проект закону. Він успішно пройшов перше читання у Верховній Раді, але на сьогоднішній день розв'язання цього питання блокується.
Ініціатором форуму стала Аграрна партія. Там кажуть, за намаганням чиновників поспіхом відкрити купівлю-продаж землі стоять інтереси олігархів та іноземних компаній. Щоб не допустити втрати Україною головного національного багатства, аграрії самі взялися за розробку земельної реформи. На форумі обговорили ключові напрямки розвитку земельних відносин. Усього в дорожній карті 17 пріоритетів. Аграрії кажуть, на їх якісне відпрацювання потрібно орієнтовно 3-5 років.
Перше, нам потрібно провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. Ми не знаємо, де, що, в якій якості в нашій країні знаходиться. Друге, нам потрібно наповнити земельний кадастр. Третє, нам потрібно розвести межі між землями приватної, комунальної та державної власності. Четверте, нам потрібно створити державний земельний банк, який би був регулятором усіх земельних відносинах. П'яте, нам потрібно провести нормативно-грошову оцінку землі. Чому? Тому що якість її суттєво змінилася за останні десятиріччя. І таким чином всі 12 кроків в нашому розумінні можуть бути реалізовані за 3-5 років.
Раніше такі форуми відбулися у Харкові та Кропивницькому, далі Полтава і завершальний в кінці березня у Києві. Участь у заходах беруть всі регіони України. Після обговорення остаточне бачення земельної реформи має бути винесене на загальнонаціональний референдум.